Христос Воскрес! Всіх вітаю зі святом! Сьогодні ми продовжуємо наші кулінарні вправи. І сьогодні ми зробимо дегустацію, але не дегустацію там вин чи інших міцних напоїв, а дегустацію пасочок. Ви перед мною бачите 5 пасок. Одна із них з Гудвайна, інша з Дублера, третя з Франкафе і дві мої. Одна з них зроблена була на сухих дрожжах, і одна була зроблена на мокрих. І отож бо ми робимо з ними дегустацію. Взяв папірці, написав на них циферки від 1 до 5 і розклав їх по пасочкам. Під номером 1 Франкафе, під номером 2 Гудвайн, під номером 3 Дублер, під номером 4 моя суха, під номером 5 волога. Зараз я ці номерки приклею на бокали знизу, так, щоб їх не було видно. Клеїмо. Так. І до бокала. Опа. Один. Номерки розклеєно. Один, два, три, чотири і п'ять. Зараз я візьму серединку з кожної з них і покладу в ці бокали. Потім я їх розмішаю і буду дегустувати. Відщипнув від кожної з п'яти пасочок. Ось так. Тепер я його все це перемішую активно, щоб ніхто не запам'ятав, що, де і як. Я вже геть зовсім нічого не пам'ятаю. Так. Беремо перший взірець. Так, дивимося колір. Аромат і смак. Так, це у мене якась. Аба. Досить солодка. Так, не дуже. Така. Окей. І ця. Сухіша. Навіть мені менше подобається. Поки що тоді це на першому місці. Це на другому. Так, ця. Колір прекрасний, аромат прекрасний. Воно смак. Цікаво. Напевно, вона зараз іде на перше місце. Угу. Все з'їв. Так. Цікаво, да. Так, це в мене що?
Та вбивається на друге місце. Оп. Оп, бокали відставляємо. Вона стає на друге місце. Так. І третій, останній претендент. Так, останній претендент. Що ми зараз з ним робимо? Ну. Друге, третє місце. Так. Отак от вони розподілилися. Так, в результаті на першому місці хто у нас? На першому місці у мене номер 1. Це кафе «Франк». На другому місці у мене четверта. О, це сухі дрожжі, і там було з додаванням джину. На третьому місці у мене получилися п'ята і друга. П'ята і друга — це у нас з вами виходить мокра і Гудвайн. І на останньому місці моєму тоді виходить це дублер. Дублер. Звичайна паска з дублера на останньому місці. Вона якась сухенька. І не солоденька. Отак. Трошки по цінам. За Франк Кафе, за цю величезну, віддав там 1200 з чимось. За Гудвайнівську цю маленьку десь в районі 400, трошки менше. За цю дублерівську 550. За свої там додав трошки джину, трошки віскі в одну і в іншу, трошки своєї душі, що, звичайно, без сіна. От, ну, а так то отаке. Тож купуйте або печіть пасочки, славте Воскресіння Христово, або просто, як я, підтримуйте традиції, бо віра і традиції, вони допомагають нашій стійкості і допомагають нашій перемозі. Христос Воскрес!